Ой, сапала бурячки під зеленим дубом, полюбила бригадира з кучерявим чубом. Ой ля, ой ля-ля, ой ля, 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 полюбила бригадира з кучерявим чубом. Полюбила бригадира високого росту, ще й до того ж полюблю голову колгоспу. Ой ля, ой ля-ля, ой ля, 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 ще й до того ж полюблю голову колгоспу. Ой, піду я до контори, сяду я на лавку, товаришу голова, випиш мені справку. Ой ля, ой ля-ля, ой ля, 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 товаришу голова, випиш мені справку. А я справки не маю, вона у районі, а як сонечко зайде, принесу додому. Ой ля, ой ля-ля, ой ля, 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 як сонечко зайде, принесу додому. А як сонечко зайшло, почало смеркати, бачу, суне голова до моєї хати. Ой ля, ой ля-ля, ой ля, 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 бачу, суне голова до моєї хати. А як сонечко зійшло, почало світати, бачу, суне чоловік до моєї хати. Ой ля, ой ля-ля, ой ля, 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 бачу, суне чоловік до моєї хати. А ви, пане голова, сядьте у куточку, а я скажу чоловіку, насадила квочку. Ой ля, ой ля-ля, ой ля, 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 я скажу чоловіку, насадила квочку. Ой, жінко ти моя, що в тебе за квочка, що у неї на грудях вишита сорочка? Ой ля, ой ля-ля, ой ля, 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 що у неї на грудях вишита сорочка. Ой, як взявся чоловік, взявся за полінце, перепало голові, перепало жінці. Ой ля, ой ля-ля, ой ля, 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 перепало голові, перепало жінці. Ой, прийшов наш бригадир вранці на бригаду, перебита голова спереду і ззаду. Ой ля, ой ля-ля, ой ля, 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 перебита голова спереду і ззаду.